Сорт моркви тушон вітчизняної селекції був виведений зовсім недавно, але вже встиг придбати популярність у городників завдяки безлічі позитивних властивостей. Морква успішно вирощується в середній смузі і південних широтах, а також показує відмінні результати в Молдові і на Україні. Історія виникнення сорту тушон. Морква тушон була виведена агрофірмою «Пошук», однією з найбільш великих і відомих українських селекційно-насінницьких компаній. На її рахунку більше трьох сотень зареєстрованих авторських сортів і гібридів овочевих і квітково-декоративних культур. Сорт був заявлений на проведення державного сортовипробування в дві тисячі шостому році. У Держреєстр його внесли в дві тисячі дев'ятому році по центральному регіону. Опис і характеристика моркви тушон. Надземна частина рослини має напіврозкидисту розетку із зелених не дуже довгих середньо- або крупнорозсечених листя. Морква тушон відноситься до сортотипу амстердамська. Коренеплід має наступні характеристики: форма циліндрична з тупим кінчиком, коренеплоди вирівняні, середнього розміру, довжина вісімнадцять двадцять два сантиметрів, діаметр невеликий, відомості про масу трохи різняться, за даними оригінатора дев'яносто п'ять сто сорок грамів, за описом в Держреєстрі дев'яносто шість сімдесят грамів, шкірочка тонка, ніжна, гладка, з невеликими очима, колір поверхні, м'якоті і серцевини насичений помаранчевий або оранжево-червоний. М'якоть соковита, відмінного смаку, серцевина не жорстка, малопомітна, біохімічний склад коренеплодів, сухої речовини дев'ять шість вісімнадцять чотири, загального цукру п'ять чотири вісім два, каротину до сімнадцять вісім на сто сирої речовини. У Держреєстрі зазначено, що морква середньостигла, проте оригінатор характеризує сорт як ранньостиглий з періодом вегетації сімдесят дев'яносто днів, напрямок використання продукції універсальне. При ранньовесняному посіві соковиті коренеплоди зазвичай вживають у свіжому вигляді, використовують для приготування соків і дитячого харчування. Сорт також придатний для вирощування на пучок. Для отримання пучкової продукції підходять ранньостиглі сорти, молоді коренеплоди яких можна вживати не досягли повної технічної зрілості вже через п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів після посіву. До цього часу вони містять достатню кількість поживних речовин і вітамінів. Вирощена в ранні терміни морква тендітна і ніжна. Вона погано зберігається і транспортується. При більш пізній посадці урожай придатний для тривалого зимового зберігання. Показники врожайності не поступаються стандарту грибівчанин Ф один і складають двісті дев'яносто шість чотириста шістнадцять центнерів з гектара, що перевищує продуктивність стандарту Нантська чотири на п'ятдесят сімдесят га. Максимальний збір був зафіксований в Рязанській області. Він склав шістсот шістнадцять га, у деяких джерелах вказана врожайність чотири шість з квадратного метра. Вихід товарної продукції становить сімдесят вісім дев'ять три Сорт відрізняється невибагливістю, у джерелах є інформація про його хороший імунітет до хвороб та стійкість до розтріскування. Найбільш вагомими перевагами моркви тушон і її особливостями є скоростиглість в поєднанні з можливістю універсального використання коренеплодів, а також відмінні смакові якості. До недоліків можна віднести тільки погану лежкість ранньої продукції. Особливості вирощування сорту тушон, умови обробітку і агротехніка моркви тушон в цілому стандартні для культури. Сорт досить невибагливий, тому його може виростити без особливих проблем навіть городник без досвіду. Кращі виробники насіння моркви тушон. На ринку насіння є великий вибір посівного матеріалу сорту тушон. Однак слід довіряти тільки перевіреним фірмам. У фотогалереї представлені краще з них. Фотогалерея – насіння моркви тушон від відомих компаній. Посівний матеріал моркви тушон від автора сорту агрофірми «Пошук» є одним з кращих на ринку насіння. Серія насіння під торговою маркою «Семетра». Це бюджетний варіант запаяного кольорового пакету зі збільшеним терміном придатності від оригінатора агрофірми «Пошук». Агрофірма «Гавриш» є одним з найнадійніших постачальників насіння. Компанія «Аліте» відома протягом тридцяти років, вона має відмінну репутацію. Компанія «Плазмас» проводить спеціальну плазмову обробку насіння. Агрофірма «Насіння Алтаю» на ринку насіння з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року терміни посіву моркви. Залежно від мети вирощування є наступні варіанти термінів посіву сорту тушон. Ранньою весною, починаючи з середини квітня по початок травня, морква висівають для раннього споживання. До цього часу середня температура встановлюється на рівні три-п'ять ц. У цьому випадку в кінці липня, початку серпня вже можна буде збирати урожай. Літній посів, період з середини по кінець червня, дає можливість виростити коренеплоди, придатні для зимового зберігання. Вони будуть готові до прибирання в кінці вересня. Для отримання раннього весняного врожаю можна посіяти моркву під зиму. Роблять це в проміжок, починаючи з останньої декади жовтня по середину листопада. Точні терміни подзимного посіву залежать від кліматичних умов регіону. Їх потрібно розрахувати так, щоб насіння не встигло прорости до початку морозів. Відео. Коли і як сіють ранню моркву у відкритий ґрунт досвідчені городники, нюанси агротехніки. Найбільш важливими умовами вирощування якісної продукції є достатня освітленість посадок і пухка добре дренирована структура ґрунту. Важкі глинисті ґрунти слід окультурити і додати в них розпушувачі, сходять насіння через два-три тижні після посадки. Подальший догляд за посівами звичайний. Він полягає в наступному: розпушування і прополка, проріджування. Його проводять при досягненні сходами висоти п'ять-сім сантиметрів. Для невеликих в діаметрі коренеплодів сорту тушон досить буде залишити відстань між ними п'ять-шість Полив. У суху погоду молоді рослини поливають три рази в тиждень, використовуючи чотири-п'ять води на квадратний метр. З середини періоду вегетації частоту поливів скорочують до одного разу на тиждень, а кількість води збільшують мінімум удвічі. Підгодівля. Потреба в азоті у культури невелика, тому перевагу віддають калійним і фосфорним добривам. Ними підгодовують двічі за сезон. Мульчування, надлишок азоту і поверхневий полив провокують надмірне утворення дрібних корінців і формування коренеплодів потворної форми. Відео, як правильно проріджувати моркву, відгуки городників про моркви тушон. У минулому році садив два сорти тушон і без серцевини, на пакеті так було і написано «морква без серцевини». Однаково посадив, удобрював і поливав, в результаті тушон виріс крупніше, але смак не дуже, а без серцевини дрібніше, але смачна і солодка. З приводу зберігання, тушон досі їмо, правда підмерзла в погребі у тещі. Блад дев'ять дев'ять, у фахтп, в мастерратсом форюм сто один п'ять п'ять три п'ять два какої сорт моркові вібрат. З останніх сподобалися Асканія і минулого року тушон, Вежіра Санкт-Петербург. Хорюм твій сад Рювієв Топіц два сім дев'ять. Мені дуже сподобався сорт моркви тушон. Скоростигла, тонка, довга, дуже соковита і солодка. Морквина любить піщану землю, добре на ній росте, виходить рівною і солодкою, добрив багато не вимагає. Сірвехт. Фармер Форюм Рювієв Топіц шість сім шість. Насіння Гавриш, морква тушон. Садимо щороку, врожайність хороша. Відмінний смак. Цей сорт підходить як для зимового зберігання, так і для вживання в свіжому вигляді. Коренеплід моркви рівний. Саджу її в травні, і через півтора місяці вже їмо свою моркву у пачці три гр. Мені однієї пачки вистачає на мою невелику сім'ю, поливати в міру необхідності. Ніна Додова, Ростовська область. Отцовікцом Ревієв чотири п'ять вісім нуль три вісім сім. Но насіння Гавриш, морква тушон. Соковита і смачна морква. Щороку я сію насіння моркви сорту Гавриш морква тушон. Цей сорт середньої стиглості. Перші коренеплоди я викопую вже через три місяці з моменту посіву насіння в ґрунт. У технічній стадії стиглості коренеплід набуває яскравий помаранчевий колір. Цей сорт подобається мені своєю врожайністю і розміром коренеплодів. Найбільший екземпляр у мене був не менше двадцять два сантиметри, коренеплоди досить великі, вагою близько сто сімдесят грам. Ця морква подобається мені за соковитість, яскравість забарвлення і відмінний смак. Цей коренеплід практично не має серцевини, морква я практично не поливаю, роблю я це тільки в стадії розсади. Далі її поливає дощ. Корінці самі шукають вологу і проникають глибоко в ґрунт. Морква цього сорту універсальна. До того ж сорт тушон довго зберігається. Тюца Київ Х Т С. Отцовікцом Рев'єв чотири п'ять дев'ять нуль сім п'ять шість.
Я останнім часом полюбила два сорти моркви без серцевини – тушон і каротинка, коренеплоди середніх розмірів, а занадто великі мені і не подобаються. Дуже соковиті, солодкі, зберігаються добре, спокійно долежівають до кінця весни. Артеміда, Київська область. Чудо Ооротріуфоріум Віевтопіц три сім два нуль нуль вісім. А найулюбленіший сорт тушон. Любимо експериментувати і садити різні сорти моркви, але тушон садимо завжди. Юянах Київ Т С. Форюмгою серію три АЦ один шість два три нуль П П тридцять один тушон. Від різних виробників дивує, один пише для зберігання, інший для літнього споживання і переробки. Ольга Миколаївна Хт. Дача в Твюлуфіверсіон індекс один нуль три два один шість нуль нуль Хт. Тушон середньорання, скоріше для літнього споживання, переробки і заморозки годиться. Хоча якщо дуже хороші умови зберігання, і вона збережеться, а морковочка хороша, я її як то садила. Але оскільки саджу потрохи, судити, чи зберігається до нового врожаю, не можу. Любава Хт. Дача в Твюлуфіверсіон індекс один нуль три два один шість нуль нуль Хт. Сіяла тушон в саморобних гранулах з туалетного паперу по один-два великих насіння, загортала в ледь вологий шматочок один ходин з простий тонкої туалетного папірця. Сіяла як гранули через два-три см, сходила довго, але швидко набрала вагу. Смачна рівна Светік, Київська область. В томат помідорцом форюм стопіц один один два, морковь серця огорода. Характеристики моркви тушон дозволяють отримувати хороший результат при її вирощуванні як для товарного виробництва, так і в особистих господарствах. Городники цінують її за невибагливість, врожайність, відмінний смак і універсальність використання.